З нагоди дня останнього дзвоника вишикуваний. Начальник штабу капітан Суд.
Слава Україні! Ліцеїсти, вітаю вас з закінченням дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Вільно!
Вільно!
Буковинського ліцею, заступника з виховної роботи Ткача Юрія Семеновича.
Дорогі випускники, щиро вас вітаю з закінченням Буковинського ліцею. На вашу долю припаде інші чималі виклики долі, життєві складнощі. Тому від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, здобути гарну освіту, побудувати гарну сім'ю, міцну. І саме головне, хай Бог вас оберігає по, по всьому вашому шляху.
Криваві бої. На полях битви наші захисники та захисниці, мужньо, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. За останні тисяча сто дев'яносто два дні страшна війна забрала багатьох найкращих синів нашого народу.
Ці роки, які він навчався в ліцеї, були його найкращі. Він завжди згадував з теплотою, особливо про мудрого, гарного вихователя Вадима Миколайовича. За ви- Дякую вам, Вадиме Миколайовичу, за виховання, за ваші настанови. Сашко з дитинства мріяв бути військовим. Він став не тільки військовим, а й людиною з великим серцем, найкращим сином і коханим.
Він був звичайним хлопцем, добрим, щирим, справедливим, любив життя, мав мрії, вірив у перемогу. Коли почалась війна, він не зміг стояти осторонь. Він зробив свій вибір, став на захист батьківщини і до останнього подиху захищав вірний присязі та своїй країні. Його серце зупинилось, але його ім'я житиме в цій дошці. Не лише пам'ять про мого сина, тут символ усіх наших героїв, які не повернулись додому. Дякую всім, хто зберігає пам'ять про мого сина, хто підтримує нашу родину.
Сьогоднішнє свято сповнене не тільки радістю, а й глибоким сумом. Ми відкриваємо меморіальні дошки нашим захисникам, випускникам, які поклали своє життя у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, України. Ви повинні пам'ятати їхні подвиги, адже вони віддали найцінніше своє життя, щоб ми жили.
Йти завжди до своєї мети, не опускати рук, розвиватися і становитися сильнішими. Дякую вам за все. Слава нації!
Медаллю за високі успіхи у навчанні.
Про вручення випускникам ліцею нагрудних знаків. Відповідно до статуту обласного комунального навчального закладу Буковинський ліцей-інтернат з посиленою військовою фізичною підготовкою.
Вручити подарунки нашим ліцеїстам, які представляли громаду нашу, ліцей на спортивних змаганнях, на спартакіаді захисту вітчизни.
Зацікавило зло, і серед вітрів ми не чуємо шумів.